Чемпіонат України з акватлону, на який приїхали учасники з різних куточків України. Вже другий рік поспіль, окрім професійних спортсменів і параатлетів, в змаганнях беруть участь і любителі, а також люди з інвалідністю, учасники бойових дій та ветерани війни.
Чемпіонат України з акватлону проходить на острові Оболонський. Організатори кажуть, що це просто ідеальна локація для цих змагань, адже учасники долають частину дистанцію водою вплав і частину біг. Зазвичай в триатлоні є ще велодоріжка, але так як тут об'єднали і аматорів, і професіоналів, спростили максимально, щоб для всіх було комфортно, тому два види спорту.
У нас сьогодні загальна кількість десь біля трьохсот осіб, серед них професійні спортсмени сорок два, аматорів, включаючи У Б Д і паратриатлетів сто сорок, У Б Д і паратриатлетів десь близько сорока. Ще в нас діточки, також ми залучаємо, тому ми зробили дистанції для професійних дітей, які професійно займаються спортом. Це дітки дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять років. Вони зараз якраз на дистанції. От. І буде ще такі фанові змагання для зовсім діток, які ще не долучилися до спорту, але ми хочемо їх долучити.
Кожної категорії різні дистанції, насправді їх цілих шість. Акватлон, де плавання один кілометр і біг п'ять кілометрів. Естафета акватлон релай, де двоє учасників зв'язані, долають всі перешкоди, весь цей шлях разом. Були і родини, були і друзі, теж дуже цікаво. Змагання з плавання аквамен на обраній дистанції три кілометри або один кілометр. Змагання з бігу Run for Everyone на обраній дистанції п'ять кілометрів або десять кілометрів. І акватлон для наймолодших учасників. Плавання сто метрів, біг п'ятсот метрів, або ж плавання двісті метрів і біг тисячу метрів.
Я вже вдруге приймаю участь як підтримка, тому що я є депутатом Київської міської ради від Оболонського району. Я радію, що в нас з'явилася нова така локація для спортсменів, взагалі для відпоч-, для відпочинку. І ми підтримуємо сьогодні захід. Десь близько трьохсот учасників у нас на заході, сорок з яких це люди з хтось з пораненнями, хтось має обмежені, може, інвалідність має. Тому вони показують сьогодні силу духу. Саме сьогодні мені випала честь нагороджувати ще й параолімпійців.
Розпочався забіг любителів. Подивіться, це спеціально для маленьких діточок. Їх не змушують плавати, але таким чином їм дозволяють відчути оцей дух змагань, аби вони насолодилися і відчули себе повноцінними учасниками. Вони не будуть плавати, вони пробігають цю дистанцію по воді.
Місія нашого проєкту – це взагалі популяризація спорту серед усіх верств населення і особливо серед людей з інвалідністю. Ми зараз, на жаль, маємо таку ситуацію, що в нас їх все більше стає.
І ми хочемо їм показати, що життя з інвалідністю, воно існує, воно повноцінне, воно має багато друзів, успіхів, перемог, класної такої тусовки і, і, і радості, і повноти життя, і нових сенсів.
Так як це змагання, були і переможці, і нагородження, але найголовніше, що зазначають всі учасники, що кожен отримав те, заради чого прийшов. Це неймовірний заряд енергії, атмосферу такого свята і перезавантаження.
Це дає якусь можливість переключитись на щось інше і якось відпочити і ментально, і фізично. Ну, тобто це задоволення, це
І сьогоднішні враження від сьогоднішнього змагання.
все супер.
Я була раніше професійною спортсменкою, але вже роки три веду звичайний спосіб життя звичайної дорослої людини, яка працює, мало часу на тренування. Тому зараз вже виступаю в категорії аматорів. Мій другий старт в цій категорії. Так, дуже гарна локація, дуже все сподобалось. Тому дуже щаслива.
Раніше займалася гімнастикою, а в триатлон, ну, прийшла в аматорський спорт. Так само стартую для гарного настрою, щоб побачити людей з інших команд, з інших міст, друзів, знайомих, провести класно час активно в такому гарному місці.
По факту сказали, що як, все. Поплили, доплили, вийшли, побігли. Все класно, супер. Емоції дуже позитивні.
Єдине, що не врахували організатори, що чотирилапі друзі теж дуже хочуть приймати участь у цих змаганнях. Ось ви бачите, так, ми б взяли у тебе коментар, але, ну, на, на жаль, бачиш, ти не брав участь у змаганнях. Можливо, наступного року врахують всі категорії спортсменів. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал Київ.